У всякого своя доля і свій шлях широкий. Ці слова належать великому Шевченку. Свій борг слову, серцю, людським щемливим радощам і печалям у кожного художника, у кожного сучасника. Дорогі друзі, книжка «Борг шаблям і кобзам» веде нас верстовими шляхами історії до сердець щирих, сповідальних. Тут і козаччина, і розстріляне українське відродження, і присмак щемливий волі, боротьби за неї наших українських поколінь. Круточолість серця, круточолість слова лягли в основу багатьох сюжетів. Балада про безсмертя струн. У грудях кобзи блискавка живе, в струні всечасній владно спрашить доля, ось синім морем байда в ніч пливе, на ста шляхах і мати, і тополя. Не струни квилять, плачуть солов'ї, не гаківниці крешуть і не грози, то будять волю речники її, ведуть полки крізь спеку і морози. Гримлять кайдани, бранці з давнини у світ грядущих істин зазирають, а ось лице біліше від стіни, Кармалюка ж під Срутином карають. Та сонце в грудях кобзи не вмира, в гарячих прапорах кипить Дніпров'я, і мовить кобзакам Богдан, пора, і рани не знекровлюють здоров'я, бо знає люд, покіль живе струна, допоки пісня з ворога сміється, не заповзе зневіра крижана в сумління тих, хто за свободу б'ється. Дарма синіють злюті вороги, дарма велять мелодію розп'яти, у неї досить гордості й снаги, зростив орла з малого солов'яти. У тебе, кобзо, вірний брат Дніпро, не осквернить він імена героїв, прибудь в віках народу на добро, який тебе безсмертям струн озброїв. Озброєність золотострунністю, озброєність гостролезістю Як ніколи потрібна в час, коли Україна відчула потребу засвідчити в світах свою присутність і за чепігами роботи проявити свою особливу рису і працездатність, і вірність знаменам батьків, і в творчості показати свою струну, свою повнозерність. Політ. Летів орел і загубив пір'їну, а то була пір'їна непроста. Світ пильно дивиться на Україну, благословля Господь її літа. Святися, доню, і шануй святині, на рід і рід, то береги твої, хай не погаснуть очі твої сині, хай не знекровлять пісню солов'ї. Живи в віках, плекай, сестрице, вроду, неси свій хрест крізь весни крижані, будь для народу і в ім'я народу, не зрадь калину, що в тобі і в мені. Нехай вона вростає в небо гоже, нехай вона перейде крізь громи, нехай Господь їй освятить поможе пагіння вроди, що зреклось пітьми. Вітри знесуть в непам'ять кураїну, та не осквернить благовіст вуста. Летів орел і загубив пір'їну, а то була пір'їна непроста. Гетьманський кінь перебродить ріку. Снилось мені, я джурою в полку, бій не стиха, геть червона вода, гетьманський кінь перебродить ріку, усмішка в гетьмана трохи бліда, хлопці у гетьмана всі на підбір, стріляні, рубані, але живі, сотня в засаді, де клечений бір, кров у вельможного на рукаві. Що це, поразка чи зрада? О ні, порох скінчивсь, а чи куль вже нема, втомлено зводиться він в стремені, або вкраїнонька, або пітьма. Гірко погукнули кляті сичі, лунко озвалась кривава луна, вгору звелись харалужні мечі, вдарила в груди вода крижана, ворон закляк, а зозуля ку-ку, скільки голівоньок прийме вода, гетьманський кінь перебродить ріку, мертві герої не знають стида. Сутемінь, зірка зірвалась в імлі, сутемінь, в серці ще тліє зоря, пся головаки, кати й упирі, смерть лиш за вами, нехай чеберя, нам, козакам, не вмирать на воді.
Суша не прийме від нас домовин, очі у гетьмана жах молоді, правда, добавилось дещо сивин, гухнула з воза гармата в ярку, але її переважить ура, гетьманський кінь перебродить ріку, мати Вкраїнонька, ні, не вмира. Невмирущість нашого цвіту потверджена історичними джерелами, потверджена пам'яттю не одного покоління. Похваляння козака Мамая. Я з пісні вийшов, в пісню й повернусь, якщо об чорну кулю не спіткнусь, а не об кулю, так об чорні очі, в яких зійшлись всі тайнощі дівочі, із списа їм, із уст чарунки п'ю, зірчастим небом вкрившись, в полі сплю, пообіч мене, завше, як годиться, дарунок долі, шабля молодиця. Я з пісні вийшов, в пісню й помандрую, ще не одну дніпрянку причарую, козацьким вусом, чи гарячим зором, чи люлькою із срібрним узором. З недавніх пір лиш про одне мізкую, це ж скільки літ на світі парубкую, багацько чув, чимало врешті знаю, і ще, надіюсь, дечого спізнаю, неперебутні чари в серці маю, із вуст лукавих вісточку виймаю, був турками прикутий до галери, та втік, полон прославши до холери, чаклунське зілля в сповитку тримаю, стрілу із рани поглядом виймаю, примітний всім і станом, і ходою, вмиваюся живою лиш водою, з тканин заморських свитка й шаровари, у вусі серга, благовіст Варвари, до бою вдатний, вдатний і гуляти, умію кров скажену замовляти. Пішла по січі чутка, характерник загнав бісят в казан семивідерник, смолою частував їх, як бобами, а потім стукнув сорок раз лобами, хотів було на той світ переправить, аж тут найменший став пощади править. Візьми собі і кобзу, і щире злото, а тільки відпусти нас на болото.
Від золота я, братці, відхрестився, але до кобзи з піртих пристрастився, торкнуся раз струни, душа заплаче, торкнуся два, з Дунаю коник скаче, торкнуся три, і вишня край серденька цвіте зимою і молодіє ненька, яку не бачив сорок літ, ще й триста, везу в дарунок їй разок намиста. Я з пісні вийшов, в неї подамся, ні за що в світі ворогу не здамся, ще полем килиїмським погарцюю, на власному весіллі потанцюю, та так, щоб аж дзвеніли закаблуки, відлуння йшло крізь ліс і через луки, долиною, ярами й манівцями, як двісті сорок коней з верхівцями. Один із верхівців ледь забарився, в баладі спішився, отаборився, промовивши: отут і заночую, Мамаєве безсмертя пупом чую. Три козацькі самопали. Легенда. Ці самопали з неба впали, їх три архангели склепали, на землю нам передали, щоб ми під ката не підпали. Ці самопали ніч не спали, свинцем неправдоньку лупали, а ранком їх знайшли в яру, коли на черепи ступали. Ці самопали в яму впали, як домовину опускали, аби лишитися при тих, хто Україну в серці мали. Свята земля журбу ковтнула, та правда волі не заснула, звелась стражденна із колін, і серце щемом полоснула. Цей щем, ця невідсвітність, вона присутня і сьогодні, і коли ми заглиблюємось в перейдені роки і бачимо своїх апостолів слова, своїх поводарів духу, своїх чолових мужів літератури. Остап Вишня, скажіть усім. Ніколи не шукав я серцем броду, не видавав державних таємниць. Скажіть усім, не ворог я народу, не зрадив я ні неба, ні зірниць. Я син землі, що зветься Україна, ніколи їй, повірте, не зганьбив. Душа моя безгрішна, хоч наївна, та на яку Господь вже сподобив. Скажіть усім, тополі, кураїнці, скажіть усім, лелекам, солов'ям, скажіть усім, вкраїнцю і вкраїнці, я чистий, дорожу своїм ім'ям. Не ворог я, хай зна про це Опішня, зна Харків, зна Охтирка й Васильків. Павло Губенко, а точніше Вишня, не грішником прибув у стан вовків. Ніколи не шукав я серцем броду, клянуся в цім найкращою з столиць. Не ворог я, я син свого народу, я лиш один з мільйонів чесних лиць. Сльоза моя гірка, та не сумління, зоря моя далека, та жива. Я вірю, прийде світле покоління і безневинним аве проспіва. Та я живу, повірте, не для слави, моя зенітка знає ціль свою. Дозволь мені хоч раз, о Боже правий, відчуть себе бійцем в святім строю. Не дай душі осипатись на порох, не дай знебутись в помислах людей. Скажіть киянам, вишня їх не ворог, він, таборянин, жертва лжеідей. Жертва, яка лягла на алтар свободи, прийнята поколіннями і освячена пам'яттю нинішнього дня. Балада про скрипку України, освячену Спасом. Що ми маємо? Цвіт ламаємо, мертвих в слові лиш обіймаємо. Що ми любимо, що ми гудемо, на льодах зневір серце студимо. Що ми оремо, що ми краємо, за красу душі ой караємо. Що ми коїмо, що ми гоїмо, рідний степ Дніпром чи й напоїмо. Що ми просимо, що плекаємо, від Вкраїноньки утікаємо, а вона ж краса, а вона ж роса, хоч на ста мечах, та й її коса. Хто підняв той меч, хай корчем стає, бо матуся нам солов'ївна є, її вродонька ні не втрачена, скрипка літ її Спасом свячена. Скрипка літ звучить сьогодні І це звучання, цей звукопис торкається зневіреного серця, і проліски квітнуть. Хоча небо з криги. У козацькому музеї самопали, у козацькому музеї гаківниці, а де ж сонце пракозацьке закопали, а де ж зорі осквернили серце мниці? У козацькому музеї шаблі, стріли, у козацькому музеї сагайдаки, та на вулицях ви байду чи ж зустріли, чи новітній вас розраяв сагайдачний? У козацькому музеї кобзи, ліри, у козацькому музеї древні піки, тільки взяти їх до рук бракує віри, закотилась булава поміж засіки. У козацькому музеї бронза, книги, у козацькому музеї дальні гості, та в очах екскурсовода небо з криги, та в очах екскурсовода мертві брості. Чому так? І доки так, журбу питаю, чому так? І доки так, нема одвіту, б'ю на сполох, меч у слово повертаю, та не чутно із вуст воленьки привіту. У козацькому музеї чемна тиша, вікна вимиті, паркет, як щит натерто, забрела у мишоловку клята миша, кіт музейний зневажав їй уперто. Поет – це завше одинокий вовк, самітній сіроманець в пущі слова, і так, допоки серця гук не змовк, покіль триває форми й змісту змова. Поет – це завше розіп'ятий зір, це біль, це крик, це розпач, це зневіра, і хоч він вовк, але повір, не звір, його душа невиліковна ліра. Вона болить, і тому він один, вона кривавить, гоготить, сміється, в гостях у неї триста самотин, ще мить і триста першенька приб'ється, щоб відійти в зорю, у небуття, в сліпу непам'ять голубого неба. Поет – це ключник смерті і життя, і реставратор щастя, якщо треба. Реставруючи нашу історію, ми Відчуваємо всі ті перейдені верстові шляхи, всі ті тривоги, всі ті радощі, вони лягають в сповиточку біля серця, так як було це і у нашого поета, земляка з Кривбасу Володимира Михайличенка. В часи безсовісні я жив по совісті, про це, можливо, ще напишуть в повісті. Я був колючкою і був пелюсткою, але в душі моїй не тхнуло пусткою. Я йшов по терніях, блукав асфальтами, вмів з шабаями грать, битими картами. Що виграв я в судьби і що програв відтак, про це повідать міг вам закулісний грак. Та от біда, три дні, як він суфлершу стрів, і в чар кривих дзеркал овва відмайорів. То свідок ще мовчить гранчак з капусткою, накрито стіл в душі чорною хусткою. І ще одна тривожна струна. Анатолій Солов'яненко, струна для сонячного голосу. Голос, кроплений світлом, дала мені неня, голос, кроплений болем, братан солов'я, в ньому жита нетлінного лагідна жменя, він те серце, з якого наспіваний я. Голос, кроплений щирістю, злу не зламати, голос, кроплений небом, блакитом стає, він уміє орлів понад сонце здіймати, бо Вкраїна в нім є. Відчуття ріднизни, відчуття України, воно не полишає кожного, хто стоїть за чепігами роботи, а роботи сьогодні вистачає всім. Робота повертає нас до життя, в невідсвітність, і хай при цій роботі ми будемо гідними, будемо достойними отії великої козацької потуги, отії світлої лагоди, яку запалили своїм словом і Тарас Шевченко, і Леся Українка, і Франко. Бо Світло нашого роду, світло нашого народу, воно Прометеєве, і народ чекає цього світла, відчуває всю могуть вогню, який осяває того, хто вийшов на шлях роботи і творчості. Дотик до калинних кольорів Федору Савичу Панку, художнику з Приорілля. Кошовий отаман в мій неспокій забрів, і збагнув я, він, брат всіх моїх кольорів, і повірив я, колір не можна убить, а тим паче спалить, запродать, розлюбить. Кошовий отаман мав при серці жалі, але вмів усміхатись і квітці, і бджолі. Кошовий отаман кіньми міряв оріль, його профіль вельможний вмістила таріль. А чи вміститься в серці нащадків жура, що кривавила серце, мов люта мара? Птахо туго, хоч ти колір волі збагниш, що на серденьку мав отаман наш, Калниш, наш отаман останній, добродій Петро, кольори його смутку поглинув Дніпро, кольори його серця навік молоді, всупір горю, нарузі і сивій біді, кольори його правди живі і тепер, один одного братнім плечем підопер, кольори його вроди такі молоді, з їх джерелець вовік не напитись біді, хай кружляє і круг, підступитись дарма, колір волі пістоль коло серця трима, коли хочеш, пся віро, повторим урок, колір помсти уміє натиснуть курок, свідок цього не лише минувшине тло, свідок цьому наш час, України чоло, свідок цьому і ти, Петриківко моя, старша сестро Орільського солов'я. Недаремно, о ні, в мій неспокій забрів Калнишевський Петро, батько ста кольорів, в його кольорі голос, що ніжить зорю, в його кольорі пісня, що лиш кобзарю, в його кольорі пам'ять жива й свята, її суть не зламають, не стлумлять літа, все здолала вона, попелища й Сибір, а жива, палахка і свята до цих пір.
Стою на березі пам'яті, надивляю з-під козирка брови рідне, щемливе, монолог калини з Придніпров'я. Я не прах, не попіл і не глина, не міраж у грозовітню ніч, маю ймення сріберне, калина, хоч до брів тули, а хоч до віч, не оскаржу зойком, ані скриком, сто печальних уст не одведу, сонячно неперебутнім ликом у твою сльозу на дно впаду. Я калина, вічна твоя рана, меч, що по руків'я у тобі, інша, кажуть, в тебе є кохана, не така, як я лиш, далебі. Я калина, корінь мій в громищі, та не в'ялить душу рясноцвіт. У розлуці ми з тобою ближчі, одним зором надивляєм світ. Я калина, дівчина з вертепу, з ста балад моя грімка брова, течія Дніпрова в жилах степу спражить у мені, як тятива. Мой забув мій стан уже в турботах, може, чари інші відшукав, розумію, як не як, робота ще й наклеп розважливо лукав, не жоною буду, так сестрою, гніватись на сестроньку не тра, підведусь над болем страж горою, напоюсь священного Дніпра, відведу орду від твого поля, зіроньку до рани прикладу, я калина, вічна твоя доля, привітай дружину молоду. Не дивись на мене, як на Бога, не була ніколи божеством. Я калина, я твоя небога, казка, що рокована лиш двом. Казки пишуться, аби їх читали, передавали з вуст в уста. Поезія звучить для тих, хто хоче її почути. І сьогоднішня наша розмова в цьому плані і золотострунна, і гостролеза, і звернена круточолістю своєю в прамайбуть і в глибину віків, і до сьогоднішнього нашого молодого пагілля, яке вірить в день, вірить в сонце, у світлу прийдешність нашого життя.